Дивимось питання, стукає, гримить, на поріг ступає. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, за індивідуальними звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка любить допомагати, не цурається і сама просити допомоги. Людина, яка набиралася, чомусь навчалася, можливо, зараз навчається десь в інституті, здобував, можливо, там курси підвищення кваліфікації, або людина знаходила по крупицям ту інформацію важливу, яку їй потрібно було, можливо, самостійно. Людина, якщо ви жінка, то ви в чоловічих енергіях знаходитесь, ну, вам потрібно було для того, щоб цієї інформації набратися, або просто ваш вчитель, наставник, порадник, чоловік, король жезлів, або це ви король жезлів, лев, овен, стрілець. Людина, яка балансує, можливо, дивіться, робота, навчання, і те, і те треба встигати, і ніяк обирати, от не на часі. Людина, яка нещодавно от сповнилася якимись емоціями, або просто познайомилася з такою людиною, або була в компанії такої людини емпатичної, коли під час святкування чогось, можливо, просто вечірки, ця людина принесла вам гарні емоції. Так, стукає, гримить, на поріг ступає. Давайте подивимось, що ж стукає, що гримить і що на поріг ступає. І так, стукає. А дивіться, дуже швидко або дуже скоро. Уже пташка величенька, значить, ось-ось. Дивіться, якийсь успіх, щастя, радість для когось це може бути пропозиція руки і серця, для когось це самореалізація на роботі. Гримить, десятка пентаклів. Якісь гроші і бажання йти в щось нове, щоб заробляти так само або заробляти ще більше. Так, вісімка кубків – це залишити те, що не потрібно в своєму житті, тих людей, які нам не потрібні, заважають розвиватися, які нам от емоційно заважають. І е, десятка пентаклів – це щаслива вся сім'я. На поріг ступає. Звістка, дуже приємна звістка, можливо, про гроші. Можливо, там буде подаруночок, який сповнить вас емоціями, це здійснення бажання, дивіться, квіти розквітають. Це означає, що вам дуже-дуже-дуже приємно буде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.